Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам, на що слід звернути увагу при виборі радіаторів системи охолодження. Зробити це я хочу на прикладі радіаторів «Дорожня карта» для найпопулярнішої робочої конячки малого та середнього бізнесу, а саме автомобілів моделі «Газель». Причини, за якими автовласникові доводиться шукати новий радіатор, відомі багатьом. В першу чергу це ДТП. Лобове зіткнення завжди означає, що потрібно буде міняти не лише бампер і оптику, але й радіатор. З інших причин виходу з ладу цього компонента можна назвати пошкодження від каменів з дороги, внутрішнє засмічення, замерзання рідини в зимовий час та старіння матеріалів. І, звичайно, якщо двигун постійно сильно гріється, то є привід зазирнути у телевізор. І я маю на увазі не плазму у вашій вітальні, а передню монтажну панель кузова автомобіля, в якій і розміщується радіатор. Але навіть у цьому випадку не потрібно відразу грішити на радіатор, адже причина може бути не в ньому. Перш за все, переконайтеся, що радіатор не засмічений листям, пилом або тополиним пухом. Якщо двигун гарячий, а радіатор холодний, то є десь засмічення в системі охолодження, недостатньо охолоджуючої рідини або несправний термостат. І навіть якщо радіатор почав підтікати без явних механічних пошкоджень, причина може бути в надмірному тиску. Це є приводом звернутися до майстра, адже лише однією заміною радіатора можна не обійтися. У деяких випадках можна обійтися ремонтом радіатора, але частіше за все, дешевше і правильніше буде його просто замінити новим. Раджу не зволікати з цією проблемою, адже заміна двигуна обійдеться набагато дорожче. Перше, на що слід звернути увагу, це на кріплення радіатора. Вони можуть відрізнятись навіть в машинах однієї моделі. Так, в старих газелях використовувалось кріплення з вухами, а в останніх моделях спосіб кріплення змінився. Тепер радіатор вставляють в рамку. В іномарках кріплення змінюється ще частіше, тому радіатор потрібно підбирати лише за ВІН-кодом. Іноді радять звернути увагу на розміри радіатора, але якщо ця деталь не від іншої моделі, то вона буде мати стандартні розміри, адже виробники не будуть робити того, що просто не влізе під капот. Головна задача радіатора – це відводити тепло від двигуна. Він немов батарея опалення в квартирі віддає тепло повітрю. Здатність радіатора віддавати тепло навколишньому середовищу залежить від багатьох факторів. І в першу чергу це матеріал, з якого виготовлений радіатор. Краща теплопровідність у міді. І у таких радіаторів є ще одна вагома перевага – вони більш ремонтопридатні. При необхідності їх можна просто запаяти. Однак останнім часом автовиробники віддають перевагу більш дешевшим матеріалам, які вигідніше просто замінити новими, ніж відремонтувати. Тому на автомобілях останніх моделей мідні радіатори практично не зустрічаються, поступаючись більш технологічним алюмінієвим. Алюмінієві радіатори мають свої переваги.
Вони дешевші, легші і міцніші, ніж мідні. При цьому продуктивність алюмінієвого радіатора нічим не поступається мідним за рахунок більшої кількості ребер і товщини. Трубки круглого перетину менше засмічуються, а ребра більш жорсткі і не мнуться від необережних торкань. Зверніть увагу, що трубки в радіаторі можуть бути прокладеними у різну кількість рядів. У нашому випадку це двохрядний і трьохрядовий радіатор. Чим більше рядів у радіатора, тим більша його здатність віддавати тепло. Насправді, двохрядний радіатор більш ніж справляється зі своїми завданнями, а трирядну версію можна порекомендувати, якщо автомобіль експлуатується в умовах жаркого клімату та з постійними навантаженнями. Наприклад, якщо в літню спеку завантаженій під зав'язку машині доводиться часто долати підйоми вверх на першій передачі. Фахівці дорожньої карти подбали про те, щоб кожен автолюбитель міг знайти радіатор, який буде задовольняти всі його побажання. І, звичайно ж, на всі радіатори, як і на всю іншу продукцію, дорожня карта дає гарантію від браку на 2 роки або 30 тисяч кілометрів пробігу. А ознайомитись з повним асортиментом товарів «Дорожня карта» можна на сайті dkarta.com. Бувайте!